Привіт, це Таня Петренко. Ви знаходитесь на каналі Нотатки Варварки, де я говорю про українську літературу і українське в літературі. Як відомо... Привіт, це Таня Петренко. Ви знаходитесь на каналі Нотатки Варварки, де я говорю про українську літературу і українське в літературі. Попри те, що згідно з відомим формулюванням в Радянському Союзі сексу не було, зник він як тема з культури не одразу. Принаймні в 1920-ті роки на початках радянської України секс був присутній як тема, і його було багато, і був він дуже різний. В літературі українських 1920-х є безліч любовних сцен, є безліч роздумів про стосунки і зображення різноманітних стосунків. Є розмови про секс, є роздуми про секс, з'являються як тема повії, причому обох статей. Заторкується як тема аборти, заторкується тема зґвалтування і багато-багато іще. Тож сьогодні я хочу трошки поговорити про те, якою була концепція любові і сексуальності в 1920-ті роки, оскільки концепція любові у кожного покоління, в кожної епохи є своєрідною. Концепцію любові і стосунків у 20-ті роки вибудовували за протиставленням до моделі попередньої. А попередньою моделлю була модель шлюбу традиційного, шлюбу патріархального або в тогочасній термінології шлюбу буржуазного. Тобто це були стосунки між двома людьми, які між собою були дуже міцно зв'язані і зв'язані на віки вічні з одного боку церковним шлюбом, а з іншого боку, що дещо складніше навіть за церковні узи, це узами матеріальними, тобто якимось спільним капіталом, спільним домом та іншими спільними матеріальними справами. Це були стосунки, в яких жінка була підневільною чоловіку, де двоє не були рівноправними. Зрештою, жінка в ті часи розцінювалася як такий своєрідний капітал. Тобто, коли чоловік, хлопець намагався якось звабити дівчину, позбавити її цноти чи просто домовитися з нею про шлюб поза відомом її батьків, це реально вважалося таким собі грабунком родини. Тобто, фактично, чоловік викрадав дочку, викрадав оцей от капітал у родини її батьків. Жінка мала дві іпостасі. Вона мала задовольняти чоловічі сексуальні потреби, тобто розглядалася в якості повії. А також вона була такою собі домашньою рабською безкоштовною силою. Вона мала опікуватися домашнім вогнищем і не отримувати за це жодних грошей. І коли чоловік кудись їхав по роботі, скажімо, жінка неодмінно мала його супроводжувати. Тобто вона не мала права на власну освіту, на власну якусь соціальну працю, на суспільну роботу. Вона мала на це право тільки якщо чоловік погодиться і тільки якщо це не буде перешкоджати інтересам чоловіка.
І, власне, от ця модель стосунків, ця модель шлюбу і от такої любові, вона критикувалася у 20-ті роки, причому ми можемо бачити в літературі, як вона висміюється, як такі родини ще зображуються, як такі, які ніяк не можуть змінити свої звички і пристосуватися до нових умов. Скажімо, в маловідомій п'єсі Юліана Шпола «Катіна любов» або «Будівельна пропаганда» є доволі кумедна сцена. В цій сцені є жінка десь так 40 років, і її коханець, з яким у них були нетривалі стосунки, там кілька спільних ночей, цей чоловік є одруженим, і от жінка вирішує, що кілька ночей вони вже провели разом, треба щось діяти, і вона влаштовує привселюдний скандал, вона на вулиці до нього підходить і говорить: одружуйся зі мною, ти от зі мною сексом займався, тепер час одружуватися. Тому що от згідно з нормами старого світу, патріархального світу або буржуазного світу, якщо от у людей між собою були сексуальні зв'язки, то як порядні громадяни вони мають одружитися і не чинити блуду. На що чоловік, звичайно, не погоджується, він одружений, взагалі це не в його інтересах. От вона вчиняє такий собі скандал на вулиці, щоб закликати якусь громадськість, щоб от отримати підтримку в обличчі цієї громадськості. І ми можемо спостерігати схожі сцени в літературі 19 століття. Наприклад, згадайте відому п'єсу Старицького «За двома зайцями», де Голохвастов залицяється до дівчини, мама бачить оцю їхню любовну розмову і вчиняє теж такий собі рейхвах посеред вулиці, на що, звичайно ж, Голохвастов говорить: та я ж тут не просто так, я ж одружуватись з вашою дочкою збираюся. Тобто це така типова модель поведінки і типова сцена в літературі. Але в літературі 20-х років таке вже не проходить, норми вже інші. І ми бачимо у цій сцені, як до жінки підходить товариш міліціонер і говорить: ну, товаришко, не треба істерику влаштовувати, ви просто напишіть заяву, і він буде платити вам аліменти. На що, звичайно ж, жінка ображається і говорить: мені його аліменти взагалі не потрібні, мені потрібно, щоб він зі мною одружився, я тут для цього все це влаштовую. На що їй товариш-міліціонер говорить, що ну ні, вибачте, але одружуватись з вами ніхто не буде, це вже старі часи, стара епоха, це вже минуло, ніхто нікого до шлюбу силувати не може. Аліменти, будь ласка, а шлюб це залиште старій епосі. На що жінка розводить руками і розуміє, що істерику вона влаштувала абсолютно даремно. В 20-ті роки на противагу цьому от буржуазному шлюбу, який укладався на віки вічні, в якому жінка була абсолютно поневоленою, і чоловік загалом теж був поневолений до певної міри цим шлюбом, такою собі неможливістю спокійно і по-нормальному розірвати цей шлюб, то в 20-ті роки цьому шлюбу протиставляються вільні стосунки, вільна любов. Але треба уточнення зробити, що це не вільні стосунки у нашому з вами розумінні. Вільними вони були передовсім від вінчання, від церковних уз.
Вільними вони були в тому сенсі, що їх можна розірвати, що шлюб – це не навіки, що можна помилитися, що всі люди мають право помилятися, можуть там вступити в один шлюб, а потім знайти собі когось більш придатного, так би мовити, когось більше до серця. І, відповідно, далі можна розлучитися без особливих скандалів, звичайно, опікуючись спільними дітьми і платячи аліменти. Тобто в цьому сенсі шлюб ставав вільний, стосунки ставали вільними. Плюс більше не було розмежування на законних і незаконних дітей, на дітей, народжених у шлюбі чи народжених поза ним. Всі діти були законними, за всіма дітьми треба було доглядати, ними якось опікуватися і платити за них гроші. Власне, концепцію вільної любові всі в той час розуміли дещо по-різному. Доходило і до доволі крайніх радикальних форм. Скажімо, в 20-ті роки доволі поширеною була теорія склянки води, яка полягала в тому, що якщо в людини є сексуальний потяг, то людина має право задовольнити її настільки ж легко, як і випити склянку води. І, власне, доступ до сексу має бути настільки ж простим, як і до питної води. Ця теорія була доволі популярною, але от не всіма вона схвалювалася і доволі сильно критикувалася. Критикувалася, власне, через те, що це означає, що чоловік має ставлення до жінки як до повії, яка має задовольняти його сексуальні потреби. А повії – це все-таки пережиток буржуазної епохи. От відгомони цієї теорії склянки води ми можемо побачити у відомого нам прозаїка у Валер'яна Підмогильного. Скажімо, у його романі «Невеличка драма» герой Юрій Славенко, професор і науковець, не хоче займатися всією цією любов'ю і стосунками, вони йому не потрібні. Він хоче просто робити свою працю і мати нагоду задовольняти свої сексуальні потреби. Тобто він не хоче бути в стосунках, він не хоче грати в любовні ігри. Він, власне, хоче, щоб доступ до жіночого тіла був таким самим простим, як доступ до питної води. І от він хоче задовольняти свої сексуальні потреби і далі повертатися до науки, щоб йому ніхто не заважав займатися цією наукою і досягати якихось своїх кар'єрних вершин чи наукових вершин. Тобто в цьому сенсі ми можемо бачити теж такі дещо радикальні погляди на сексуальні потреби і на сексуальні бажання. Проте ця теорія не сильно задовольняла будівничих комунізму. Скажімо, Ленін критикував всі ці новочасні погляди молоді і говорив, що від них віє старим добрим буржуазним борделем. Треба сказати, що повії як літературні героїні з'являються в 20-ті роки доволі часто, але описуються вони не аж так суперпозитивно і піднесено. Річ у тім, що повії в літературі 20-х зображаються як такий собі уламок буржуазного світу. От таке враження, що вони там і залишилися в старому світі, а те, що от все йде вперед і треба якось інакше поводитись, інакше діяти і більше зважати на соціум навколо себе, а не задовольняти якісь з одного боку свої сексуальні бажання, а з іншого боку свої матеріальні бажання, тому що от повії займаються всім тим, чим займаються заради грошей, заради якогось власного добробуту, І жодним чином, принаймні в літературі, яку я бачила, жодним чином не звертають увагу навколо себе. От вони такі доволі егоїстичні, доволі капіталістичні, якщо висловлюватися мовою того покоління. У повісті Олеся Донченка «Золотий павучок» власне і описується любов чоловіка до повії. Він спочатку ходить до неї просто як клієнт, а потім закохується, і ця любов ні до чого хорошого його не доводить. Закохавшись у повії, він починає виконувати її примхи із порядного комуніста, який постійно був присутній на різноманітних зібраннях і робив усе для того, щоб збудувати ідеальне суспільство. От з цього прекрасного порядного громадянина він раптом перетворюється на людину, яка шпигує для цієї повії, яка робить все, що йому скаже його кохана жінка, і він скочується, от так би мовити, в кримінал. Тому стосунки з повіями в літературі ні до чого хорошого не призводять. І я би хотіла згадати іще один текст у зв'язку з цією темою. Це текст Леоніда Скрипника «Іван Петрович і Феліс». Це фрагмент незакінченого романа Скрипника, який насправді читається як цілком собі самодостатня повість. У цьому тексті ми бачимо гіпертрофоване зображення аристократичного світу старої епохи. Власне, ця сама дівчина Феліс є нащадкою доволі таки аристократичного роду, у неї є ексцентрична бабця, яка просить назвати її тітонькою. І ця сама бабця є дуже розбещеною у сексуальному сенсі. Вона є настільки розбещеною, що ми розуміємо, що це просто гіпертрофований такий образ, гіперболізований образ аристократії, яку, звичайно ж, треба засудити у літературі 20-х років, куди ж без цього. І от за сюжетом ця сама бабця старіє, але свого сексуального апетиту не втрачає. І для того, щоб якось заманювати юних хлопчиків, вона має вже їм платити, дарувати їм якісь дорогі подарунки. І на це от вони погоджуються тішити цю жінку і залишатися з нею на ніч. Тобто ми можемо бачити продажну любов, яку купує ця аристократка, ця героїня, яка є теж уламком старої буржуазної епохи. Власне, сама Феліс теж стає утриманкою, за секс з нею починає платити старий чоловік, причому платити не безпосередньо дівчині, а її родичці, її бабці, і за ці самі гроші її бабця може і далі от підтримувати свої сексуальні зв'язки, своє розбещене сексуальне життя. Цей текст є мені цікавий передовсім тим, що тут подаються натяки на різноманіття сексуальних практик, на багатство сексуальних досвідів. От воно тут подається гіпертрофовано, гіперболізовано, але тим не менш натяк на нього присутній, і це, як на мене, дуже цінно в літературі того періоду. Попри те, що от буцім різноманітні сексуальні збочення, візьмемо в лапки цей вираз, вони засуджуються і в суспільстві, і в літературі, тим не менш вони є присутніми в такій формі, у формі сексуальних практик представників старого буржуазного аристократичного патріархального світу.
Але я сказала, що в 20-ті роки в літературі були присутні не лише повії жінки, а і повії чоловіки. Тут я хочу згадати один текст Миколи Хвильового, який називається «Сентиментальна історія». В цьому тексті є така собі сіроока журналістка, яка, як і героїня Леоніда Скрипника, є доволі таки сексуально розбещеною. Її неймовірно цікавить все, що пов'язано з сексом, і в тому числі секс продажний. Почати треба, напевно, з опису цієї самої сіроокої журналістки, тому що він є дуже цікавим. І про неї, про її появу розповідає нараторка цього тексту Б'янка. Проходячи повз мене, сіроока журналістка обов'язково зупинялася біля мого столика і запитувала мене на вухо, чи не дозволю я їй іще раз ущипнути Б'яночку. Я їй, звичайно, не дозволяла. І все-таки на моїй руці було кілька синців і навіть був один синець на правому грудному яблуку. Вона, безперечно, була садисткою, і я за кілька місяців у цьому остаточно переконалася. Ця сама сіроока журналістка, коли дізнається, що Б'янка є незайманою, прям у неї очі спалахують, і вона говорить, то продай свою цноту, це дуже дорого коштує. Вона її весь час намагається штовхнути на якісь сексуальні авантюри, вона їй весь час натякає на різноманітні сексуальні практики, на свою власну якусь сексуальну розбещеність і зацікавленість у всьому тому, що от може дати секс. І тут є згадка про те, що от вона була би не проти купувати чоловічу любов. Я знову ж таки зацитую. Особливо її інтригують ці ночі, коли на Невському проспекті блукають юнаки з задуманими очима і продають своє тіло. Я здивувалась, невже і юнаки продають своє тіло? Сіроока журналістка зареготала і заціпила зуби. Потім вона казала мені, що це звичайна річ, і її дуже дивує, що їх немає в нашому городі. Вони б добре заробляли, хіба вона, припустім, не купувала б їх? Тож у текстах Миколи Хвильового, зокрема і в сентиментальній історії, можна знайти багато цікавих сексуальних моментів, які показують, якою була сексуальна культура, любовна культура у 1920-ті роки. Якщо старий буржуазний шлюб відпадає, романтичні витребеньки старого зразка відпадають, повії відпадають, то яким був ідеал кохання у 20-ті роки, яким, власне, була концепція любові того часу? Ідеалом стосунків у 20-ті роки була любов між інтимними товаришами і товаришками. Тобто двоє мали бути не просто закоханими, їх мало не просто тягнути одне до одного фізично, а вони неодмінно мали разом будувати от нове суспільство, новий лад. Вони мали разом горіти от цією комуністичною ідеєю. Вони мали бути на одній хвилі і обидва мали би бути от глибоко залучені у всі суспільні процеси, у якусь діяльність. Тобто не так, що хтось один сидить вдома і закривається там, а хтось другий чи друга от іде у широкий світ і щось робить. Ні, обидва мали якось залучатися до цього, обидва мали мати спільні ідеї, спільні ідеали. Власне, це багато чого пояснює у деяких художніх творах того часу. Скажімо, у «Недузі» Євгена Плужника, в якій от головний герой є таким собі затятим будівничим нового ладу, і він закохується в артистку, тобто фактично в буржуйку. І пів роману, якщо не більше, він мучить себе і нас із вами різноманітними роздумами про те, чи це правильне кохання, чи неправильне, чи можна так робити, чи не можна. І насправді щось схоже відбувається не лише в романі Плужника. Схожий сюжет трапляється в повісті без назви Петра Ванченка, як можна подумати, у 20-ті роки з назвами в письменників були проблеми, тому що в Валер'яна Підмогильного теж є текст без назви. Так от, у цьому тексті теж є будівничий комунізму, будівничий нового ладу, така собі активна діяльна людина, яка закохується в артистку, в цей от фрагмент, уламок буржуазного світу, в артистку, яку цікавлять лише там їжа, питво, якісь сексуальні розваги, яка є вітряною, і от ніяким чином вона не сприяє тому, щоб навколо забуяв якийсь райський сад, так би мовити, райський сад комунізму. І от він теж переживає про те, що йому робити, і що, власне, має робити такий чоловік. Він має дотягнути свою обраницю от до рівна інтимної товаришки. Якщо вона не є йому товаришкою, то інтим з нею є, ну, таким собі друго-третьосортним. І треба сказати, що в цій повісті Петра Ванченка є також дружина головного героя, яка також не відповідає цій ідеї кохання. Вона теж до певної міри є такою собі старосвітською, скажімо, вона є людиною релігійною, і героя страшенно дратує, що він не може якось по-нормальному запросити знайомих додому, тому що там у нього стоять ікони, а ікони – це соромно, це якийсь теж пережиток старого світу. Йому хотілося б все-таки, щоб його дружина не сповідувала мораль своїх предків, так би мовити, а щоб от вона разом із ним будувала новий світ, якось модернізувалася, оновлювалася, а вона собі закрилася в домі, в пелюшках, в готуванні і в релігії. Тобто обидві обраниці цього героя загалом є от такими неідеальними з погляду от людини нової, людини радянської, людини, що хоче собі товаришку передовсім, а вже потім от сексуальну подругу. Якщо абстрагуватись від того, що все це стосується Радянського Союзу і комунізму, на які в нас, українців сучасних, дуже велика культурна алергія, то можна за цими ідеями побачити багато, насправді, сучасних речей, дуже близьких нам речей. Якщо абстрагуватись від того, що от ці інтимні товариші мали бути товаришами саме по комунізму, то можна побачити за цим багато сучасних речей. Зрештою, сучасний тип стосунків, де двоє мають бути близькими між собою, де в них має бути не лише якийсь сексуально-романтичний потяг, а от і якась глибинна дружба, це ж теж ідея, яка притаманна нашому часу.
От до певної міри вона народжувалася тоді, народжувалася з того, що люди поривали от із ідеєю старого патріархального шлюбу, де жінка неодмінно є власністю чоловіка або родини, де жінка неодмінно є підневільною. Отаке собі вирівняння статусів чоловіка і жінки – це загалом тренд не лише радянської України, не лише Радянського Союзу, а й загалом тої епохи. Епохи модернізації, епохи емансипації, епохи боротьби за свої права, зокрема і за права жінок. Тож, насправді, концепція є доволі цікавою і доволі модерною, концепція цих от інтимних товаришів. Сьогодні ми, звичайно, її так не сформулюємо, у нас свої погляди на любов, на секс, на стосунки, але, тим не менш, вона є дуже симпатичною і от вона є породженням тої епохи, вона є поширеною в літературі 1920-х років. От такі справи з концепцією любові, сексу і стосунків в 20-ті роки в українській радянській літературі. На цьому у мене сьогодні все. Я дякую вам за увагу і дякую, що були зі мною. І особливо хочу подякувати моїм патронам. Якщо відео вам сподобалося, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал і на мій Patreon. Я нагадаю, що ви можете написати в коментарях якісь літературні теми, які вас цікавлять і хвилюють, і я неодмінно спробую розглянути їх у своїх майбутніх відео. А ми побачимося з вами за тиждень. Хай вам щастить!